Дати відповідають? Так. Тому що ніхто не виконує закон і все. Якщо ми побачимо представників ТЦК, притягнутими до відповідальності, що передбачає перевищення повноважень під час дії воєнного стану на строк від 8 до 12 років, довіра повернеться. А якщо ми кожен день бачимо, як представники ТЦК б'ють на вулицях цивільних осіб, як вони. Мобілізують осіб, як вони відносяться до громадян, роз, розмовляють з громадянами? Це буде тільки погіршитися. Я про це говорю вже не вони перший не рік. Мовляться за че. С ви ж ви ж розумієте, СЗЧ, самовільно залишені частини. Це взагалі у нас якась така темна ситуація. Я пам'ятаю минулий раз, коли я озвучив цю тему. Тут дуже великий резонанс був. Потім у вас був народний депутат, який через казали. декілька місяців підтвердив. Потім у нас закон з'явився, який дозволяє повертати СЗЧ. Потім ми будемо бачити кількість кримінальних проваджень щодо отримання хабарів за того, щоб не притягувати до кримінальної відповідальності. Ну це буде потім. Зараз ми говоримо про повагу до військових. І я вважаю, що повага до військових є. Безпосередньо ті, хто воюють, їх знають. Звичайно, коли ви бачите дуже часто людей в військовій формі на вулиці, які ходять по вулиці і хапають людей. У вас виникає певний резонанс в внутрі, внутрішній резонанс. Ви не розумієте. Ви бачите кожен день в телеграм-каналах, там Ютубі. Де завгодно, ті, хто ці оце, ці випадки, і жодної реакції ні ДБР, ні Військової служби правопорядку, ні прокуратури, нікого. Омбудсмен реагує, каже, що так не можна робити. Точно він реагував? А був я щось не мабуть дуже шопатам, дуже тихо, десь під столом щось він таке розповідав, мабуть, не, не чув. Не заглядував туди під стол до Лубінця. Тому об'єктивна ситуація така. Я вважаю, що так, дійсно, цю ситуацію з дотриманням прав і свобод громадян України треба вирішувати кардинально. Як і з пенсійним фондом, треба, щоб хтось взяв на за це відповідальність. У нас ситуація чому так? Ви повинні мобілізувати таку кількість людей і не має значення. Потім ми бачимо щоденно, я журю вже щоденно, керівника того ТЦК взяли з мільйоном доларів, спрятаних в, в стіні. Того керівника ТЦК-заступника 400 тисяч доларів. Того начальникам МСЕК 200 тисяч доларів. Кожен день. Це Кожен день. Що таке? Що це таке? Так. Тому я вважаю, що треба. Негайно наводити лад безпосередньо з самим ТЦК. Це в першу чергу дотримання вимог закону, чітково дотримання вимог закону. Навіть по своїй практиці я можу сказати, в один ТЦК подаєш відповідні документи, тебе через тиждень приходять документи, все нормально, надали відстрочку, виплати, направили все. В інше ТЦК тебе пишуть на трьох сторінках, що адвокат не має права звертатись в інтересах, тому що особисто... Таку реально, от, не відповідаючи дійсності, обставини розписують. При цьому це і командування певних родів військ пише. Ну там юристи командування певних родів військ. От в цьому проблема. Треба з повагою ставитись до військових самим військовим. І це відновить от, цю ситуацію, як і говорив ваш колега і мій колега е в суспільстві, Пане. Хотів би додавати до тих до того, що безумовно це ганебні питання. От на них треба реагувати, і я думаю, на них реагують. Але давайте ми з вами підійдемо з іншого боку, трошки. З, звичайний прагматизм. Більше нічого. Скільки у нас ТЦК в державі на території України? 110 тисяч. О, така була цифра. 110 тисяч. А скільки випадків ми щоденно отримуємо? Один, два, так. Да? Ну, за місяць це буде 20-30. Це публічно. Чекайте, так. Да. Безумовно, що це може бути вершина. На 100. 100. Може бути. Я не спорю. Але. Це не та чисельність, яка може впливати і на характеристику всіх ТЦК. Проте ситуація серйозна, особливо в, в плані хабарництва. І якщо з цими е, грубостями, якими поводяться ТЦК на вулиці, то це, як правило, як правило я вже декілька десятків досліджував, вони, це відповідь на відповідну грубость з боку прозивника, який е, грубим образом на їхні вимоги реагує, як правило. Як правило, це обоюдна грубость. Які вимоги? От, по-перше, по друге, тепер, що хотілося би сказати, чому такий резонанс в державі, коли 100 тисяч ТЦК, а один, два, три випадки на день чи 10 на тиждень приводить до такого негативного впливу на суспільство? А тому, що існують канали, які... Спеціально це питання розжигають. І тільки де попалося щось подібне, одразу кидають його кидають його і розмножують, і розмножують. І от подивишся, перше ловиш на одному каналі, тож на, на, на на телеграмі, а потім дивишся і там, в Ютубі, і там, і там, і там. Все воно розповсюдилось. І коли масово читаєш або листаєш інші сайти, опять-то, опять-то, опять оп попало тобі. І воно впливає на твою бути. свідомість, коли ага. один той факт по 10 разів ти бачиш на день. Один той самий факт. Оце теж наші засоби маси інформації, або ці да, або не наші, впливають на нашу підсвідомість. Це треба допомагати не нашим засобам. Да, да. да? По-друге, може по-третє, хотів би сказати, що шановні, як би там нам не було важко, як би там не було важко, але е, треба сказати і правду на виступи цього. Товариші, військового, який сказав, чому не сигналити нам на дорозі? Максим Несміянов. Да, чому колега, сигналили не в 22-му році? А я скажу, чому? 22-й рік це рік переможний для Збройних сил України. Це переможний. Ми гордилися. Всі люди гордилися, всі були на підйомі, і тому де бачили військового сигнали і типу. То так було зараз. Ситуація змінилася чимно. Ну, По перше, всі вже втомилися від війни, і війна впливає на нас не тільки позитивно, а й негативно. По-друге, у нас немає тих успіхів, які були у 22-му році. Збройні сили не несуть. І таким чином це психологічно морально впливає на наших людей. І безумовно люди не проти, вони підтримують. І гроші дають, і допомагають військовим, і захищають військових. Але вже от той, того підйому, як у 22-му році, після тих перемог, воно вже немає. Тому Збройним силам треба більше таких акцій, як в, в Курську, але тільки на нашій території. От, для того, щоби. Підняти авторитет збройних сил і любов до них, що це дійсно наші захисники, які не на життя на смерть борються за нашу державу, за наш народ і за виживання наших людей Пане на цій Івана. землі. Я дуже дякую вам за те, що розсудили нас ці ситуації. Дякую за цю дискусію вам та Ростиславову Кравцю. Іван Якубець, український військовий полковник запасу, командувач аеромобільних військ України 98 -го 2005 -го років. І Ростислав Кравець, адвокат і юрист, були гостями цієї частини нашого ефіру. Я вам дуже дякую, панове, спасибі, що долучилися.